Відродити традиції здавна у Татарові пишно відзначали День Юрія. Святкування пов'язували із тим, що цього дня ватрою відганяли злих духів. Ця традиція і стала основним лейтмотивом організації фестивалю «Юріївська ватра». Його проведуть вперше, але організатори сподіваються, він стане традиційним.
Ми хочемо зараз на фестиваль зібрати велику кількість юріїв, відзначити їх невеличкими даруночками, зробити, тобто десь таке є негласне гасло «Юріїв всього світу єднайтеся», і Татарів стане для цього таким мотиватором зустрічі юрів і проведення фестивалю.
На фестивалі обіцяють велику ватру, багато конкурсів та майстер-класів, а також відбудеться аукціон-виставка картин воїнів АТО. Чекають на фестивалі музичні гурти і почесних гостей.
Приїдуть до нас в суперфіналіст шоу «Україна має талант» Петро Сказків і його колектив «Петрос», який теж взяв участь досить успішно у шоу «Україна має талант». Також залучаємо багато відомих людей, зокрема відому творчу особистість Владу Литовченко, також художницю Ірину Третяк.
Збереження традицій гуцульського краю і Татарова, зокрема, село сміливо заявляє про себе, адже перш за все пропагуватимуть місцеві звичаї. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.